Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от людський шлунок, е, його сік, що може розчинити? Він каже, що, що, що туди не попаде, каже, все розчиняє. Ну він може, яку е, цей, з- металеву річ може розчинити шлунок? Е, с-
Не знаю, я не пробувала.
Не пробувала? Ви пробували?
Я теж не знаю. Ні, не знаю.
Знаєте, є люди, які там гвозді їдять, ще щось їдять, там провіряють, чи нормально собі.
А, я не пробувала і через це не можу сказати, бо я не їм металеві речі.
У вас металу в організмі хватає, да?
Да, нам вистачає крові.
Я такою штукою не займаюся.
Також теж не займаєтесь, ні?
Ні.
А що може стати з шкірою, як ви думаєте, людини, якщо на нього ш- шлунковий сік попаде?
Не цікаво.
Щось буде з нею чи ні? Як ви думаєте?
Думаю.
А, я гадаю, що нічого не буде.
Я теж думаю, що нічого не буде.
Пропали шкіру. Тому що він може е, розчинити лезо від бритви.
Ви пробували?
Не пробували, ну і так люди кажуть.
А люди деякі
<laughs>
Ну, але якщо всім
брешуть.
Ні.
вірити, то
То що буде? То потім помер- померти можна попробувати, да, ці
да.
Да, кра-
лайфхаки.
Скажуть,
краще таке не пробувати.
А ви взагалі користу...
да, скажуть лампочку в рот засунути, що зробити так? <laughs> Чи з моста спригнути, ну це те саме.
А ви користуєтесь якимись лайфха- лайфхаками з інтернету взагалі?
Лайфхаками?
Да.
Ну, треба подумати.
Ні.
Таке запитання трошки. Знаєте, ось от лайфхаки такі. с- Е, ні, це буде реклама, мабуть, якщо я аккаунт назву.
<laughs>
<laughs> Без реклами сьогодні.
Давайте.
Та ні, напевно, не користуємося. Там такі лайфхаки, трішки дурні лайфхаки.
А це, це я- якби вам заплатили за рекламу, то ви б тоді вже розказали, да?
Да, да, да. Тоді б ми розказали за аккаунт.
Ми тоді так, так розіхвалили. Ні, я теж не користуюсь лайфхаками.
Ви теж.
А ви користуєтесь?
А с- теж не користуюсь, теж. Не, не, не хочу ризикувати це. Витрачати час і свої кошти і на щось таке, що, да, що маловероятно, що вони працюють.
Бо там такі лайфхаки. Вообще робочі, да.
Так. Ну, дякую вам за відповідь тоді.
І вам дякую.
Гарного дня вам.
Нема за що. Гарного дня.
Дякую вам. Гарного дня.